Сьогодні до Тернополя на мистецький фестиваль «Ї» завітав львівський піаніст Єгор Грушин. Виступ артиста відрізняється своєрідною інтимністю та особливою щирістю і відвертістю.
На фестиваль та приїхали вперше. Будемо виступати сьогодні. Ми приїхали не тільки відіграти і подарувати людям якісь емоції і задоволення, так само і самі отримати. Ми вже трошки сьогодні змогли відвідати ваше місто, відвідати так само деякі виступи, так само трошки затримаємось. І ми хочемо от дійсно от побачити, що не тільки там у нас у Львові або в Києві, а так само і в інших менших містах робляться дійсно дуже круті події, на які варто звертати свою увагу і які варто так само проводити в інших містах.
Концерт складався з півтора десятка пісень і містив в собі композиції з усіх альбомів, які вже встиг записати молодий артист за п'ять років. Здавалося, що велична музика заповнила весь зал Тернопільського драмтеатру.
Насправді дуже подобається, я дуже радий, що з'явилась така ідея, почали проводити, тим паче в такому класному місті. Я думаю, що багато міст мають просто взяти приклад і робити щось подібне у себе, тому що це дійсно те, що потрібно. Це, можна сказати, сучасна класична музика, це музика, яка пишеться на класичних інструментах, але вона не є такою складною для сприйняття, як класика, яка була написана вже давно, вона є більш проста.